Вітаю вас, діти! Думаю, що сьогодні у вас гарний настрій і ви вже встигли зробити багато справ. А давайте пограємо в гру «Я чи не я?». Я буду задавати питання, а ви відповідайте. Рано вранці хто піднявся? Я. А хто сонечку усміхався? Я. Не хотів хто одягатися? Не я. А зарядку хто робив? Я. Свої руки хто не мив? Не я. Хто здоровим хоче стати? Я. Хто ще дуже хоче спати? Не я. А знання хто хоче мати? Я і ви. Я дуже рада, що у вас гарний настрій, тож починаємо наше заняття. Діти, а чи подобається вам весна? Мені теж. Бо гріє землю сонечко, ніжно примовляє. Прокидайтесь, квіточки, день весну зустрічає. Розливайся радісно по землі проміння, покривай сади, луги, весняне цвітіння. На нашому занятті з малювання ми зобразимо красу весни і будемо малювати квітучу яблуньку. Зеленіє все навколо, яблуневий сад шумить, вітер віє тихо-тихо, з яблуньками гомонить. Давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику. Приготуємо ручки до малювання. Розітремо ручки, носики і щічки. Будемо вродливі, як чарівні квіти. Розітрем долоньки, розітрем сильніше. А тепер поплескаємо дужче, сміливіше. Молодці! Приготувалися? Тож починаємо. Приготуйте для малювання фарби, водичку, пензлики різної товщини, серветку, щоб витирати пензлики, та аркуш паперу блакитного чи зеленого кольору.
Давайте розглянемо нашу яблуньку перед тим, як її намалювати. У яблуньки нашої є стовбур. Він коричневого кольору. Від стовбуру відходять тоненькі гілочки. На гілочках ми бачимо квіточки та листочки. Листочки зеленого кольору, а квіточки білого з рожевим. Тож починаємо малювати.
Отже, пропоную вам намалювати квітучу яблуньку. Беремо коричневу фарбу і промальовуємо всередині аркушу паперу стовбур дерева. Знизу він товший. Так. Вгору гілочки трохи тонші. І декілька тоненьких гілочок. Ось так. Тепер ми будемо малювати з вами квіти. Для цього нам потрібно взяти жовту фарбу і поставити крапочки. Це будуть серединки наших квіточок. Але малюємо серединки так, щоб вони не доторкались до гілочок, бо ми ще будемо малювати навколо них пелюсточки. Коли ми намалювали серединки, промиваємо пензлик і беремо білу фарбу. У білу фарбу можна додати трохи рожевої, бо квіточки яб-, яблуньки мають рожевий відтінок. І методом примакування пензлик ось так становиться і підіймається. Навколо кожної серединки ми малюємо п'ять пелюсточок. Так, підняли, ось примакнули, ось так.
На нашій яблунці є не тільки квіточки, але вже з'явились і зелені листочки. Отже, ми зараз з вами будемо малювати тільки квіточки, але й зелененькі листочки. Закінчили малювати квіточки, промиваємо пензлик, набираємо світло-зелену фарбу. Адже листочки навесні світлі-світлі, такі ніжно-зелені. І таким ж методом примакування ми промальовуємо зелень. Ось так примакуємо, ставимо і підіймаємо навколо гілочок. На нашій яблунці є не тільки квіточки, але й листочки. Сонечко пригріло, листочки розпустились, квіточки розквітли. Ось така весна яскрава та гарна. Додаємо зеленої зелені. Так. Листочки робимо обережно, щоб не зацепити квіточки. Так, тепер можна промалювати травку, яка росте під нашою яблунькою. Беремо зелену фарбу і промальовуємо ось такі рисочки згори вниз. Так, травка в нас різна, повище, нижче. Ось така.
Ось така яблунька розквітла в мене на папері. Мені дуже цікаво, а які яблуньки розквітли у вашому садочку. Тож чекаємо на ваші роботи. До нових зустрічей!